Через ранню весну та сприятливі умови в Києві нашестя комарів. Цього року їх ще більше, ніж зазвичай.
Всі часи найбільш небезпечною твариною в світі був комар.
І зараз вони справді лютують.
Комарів найбільше у лісосмугах та біля водойм. Їх тут дуже багато. Я вже стала жертвою.
Мы ходили по воде на лодках, на байдарках. И, собственно, там нужно было снять обувь, чтобы не намочить ее. Ну, я, собственно, ну, я снял, и вот, видите, налетели оравы и искусали меня.
Та укуси – це тільки квіточки, а ягідки.
Вони є біологічними переносниками або проміжними хазяями деяких досить небезпечних збудників досить небезпечних хвороб. Одне із таких – це дирофіляріоз. Що ж таке дирофілярії? Да, це такі тоненькі, ниткоподібні паразити. Вони можуть бути до 20, самки навіть до 30 сантиметрів завдовжки. Їх є два види. Це дірофілярія репенс, яка живе під шкірою, вона менш, скажімо, небезпечна, живе під шкірою, утворює такі припухлості, на шкірі утворюються дерматити.
Пересуваються під шкірою і протягом доби можуть пересунутись на відстань до 10, 15, 20 сантиметрів. І саме неприємне, що людина це відчуває.
А найстрашніше.
Більш небезпечний – це дирофілярія імітіс, яка живе у серці, уражає праву половину серця і легеневі артерії. У собак викликає явища серцевої недостатності. Собаки навіть часто гинуть.
У нас в країні переважає підшкірний, але мені прийшлося оперувати пацієнта з приводу патології черевної порожнини. В черевній порожнині в такому утворенні ми знайшли дірофілярію.
Просто прекрасно. Ще й дирофіляріоз, бонус до набряків та постійного свербежу.
Як же можна уберегтися на сьогодні від укусу комарів? Це і одягати, відповідно, одяг, який би не прокусив.
Справа в тому, що довжина хоботка у комара не більше 3-4 мм. Тобто, якщо шар вашої одежі буде більше 3-4 мм, він просто через одежу не зможе досягнути вашого тіла для того, щоб попити вашої крові.
Комарі бояться диму. Це так, можна там розпалювати багаття десь там під час пікніку. Є препарати-репеленти, які відлякують комах.
Репеленти то, звісно, добре, але.
В аптеці я купила спрей від комах. Зараз протестую.
Фу, як він смердить. Йду гуляти лісом.
І через 15 хвилин
Від цього спрею специфічний запах, мабуть, на пів лісу. Тож я не дивуюся, що комарам я вже не цікава. І він такий маслянистий.
Тож цей спрей тест пройшов. І не дивно, адже він із найдорожчих. А якщо ваш укус виглядає специфічно, а самопочуття погіршується, терміново біжіть до інфекціоніста.
В 100% відсотків випадків ця ситуація вирішується позитивно. Тобто хвилюватись треба, але боятись абсолютно не треба. Спитайте.